Зібратися на велоакцію велосипедистам не завадили ані дощ, ані холод. Ситуація на дорогах, конечно, оставляє лучше, тому підтвердження всіх здесь. На акцию привела солідарність з пішоходами і боротьба проти хамства на дорогах. Даже несмотря на походы, все очень понравилось. И быстренько так хорошо, все вместе понравилось очень. Хотели поучаствовать очень давно, так посмотреть, как это с людьми так быстро ехать. Перед стартом инструктаж нагадують про правила дорожнього руху. Если плохая видимость, если гололед, если идет снег, остановились ведем в руках. У нас город позволяет и в руках с одного места довести в другое. До другого места. Перша зупинка на вулиці Харківській, так звана чорна зупинка, де два роки тому загинуло двоє людей. Далі вулиця Героїв Сталінграда та пішохідний перехід, де, за словами інспектора Даї, часто трапляються аварії. Велосипедистам також показали, що робити, якщо вони стали учасниками ДТП. Для цього змоделювали непередбачувану ситуацію. Крупне стрілометі пострадав, що білне кровотечення підразу залучили після знання. Піра група на людей і розповіли, як надати першу медичну допомогу. Дожди оцінити, є людина дихання, сердечна деякі тому що при таких травмах може зупинитися дихання, може зупинитися. Дані <занню>, помощи она і приведет до успіху. Марина Селегань, Олександр Новажон на часі новини.